Що важливіше, те, що скажуть люди, чи те, що скаже Господь? Поговоримо про це сьогодні у програмі «П'ять хвилин для змін». Якось я прочитав розповідь казку про те, як батько з сином вирушили в місто на ринок, взявши із собою віслюка. Спочатку батько їхав верхи на віслюку, а син йшов поруч. Люди, побачивши їх, говорили: «Ото егоїст! Дорослий, сильний чоловік їде верхом, а маленький хлопчик іде пішки». Батько вирішив помінятися місцями із сином, і вони продовжили свою подорож. Через деякий час їм зустрілися інші люди, які казали: «Яка неповага з боку хлопчика! Подивіться на нього! Мандруючи, він їде верхом, а літній батько змушений йти пішки». Тоді батько та син вирішили їхати на віслюку удвох, але незабаром вони почули нові коментарі. Що за жорстокі люди! Двох посідали на осла, бідна тварина. Батько та син зійшли з осла і вирішили просто вести його за вуздечки. Наступні вигуки не змусили на себе чекати. Що за диваки? У них є осел, і вони його ніяк не використовують, мандрують на своїх двох. На той час батькові та синові все це так набридло, що вони вирішили повернути додому, так і не дійшовши до ринку. Можливо, ця історія змусила вас посміхнутися, але такі речі відбуваються частіше, ніж ви собі уявляєте. У цій казці є два класи людей. Ті, хто завжди висловлює думку про інших під впливом поверхневих вражень, і ті, хто живе з огляду на інших. А що скажуть люди? Обидві крайності нерозумні. Ті, хто судить про все поверхнево, як правило, помиляється. Ті, хто боїться діяти, роздумуючи, а що скажуть, зазвичай не доходять до мети. В першій книзі Самуїла описана цікава історія про молодого пастуха Давида, який за наказом батька прийшов відвідати своїх братів на полі бою, де була розташована армія филистимлян і ізраїльтян. Коли Давид почув слова зневаги Голіафа на адресу ізраїльтян, почав розпитувати, що буде зроблено тому, хто вб'є цього филистимлянина, що зневажає полки живого Бога. В сімнадцятому розділі написано: «І почув Еліав, його найстарший брат, як він говорив до людей, і запалився Еліавів гнів на Давида. І він сказав: чого то зійшов ти, і на кого ти позаставив трохи тієї отари в пустині? Я знаю зарозумілість твою та порожнечу твого серця, бо ти зійшов, щоби подивитися на війну».
Даний вірш свідчить, що брати Давида зробили поспішні висновки, виходячи з власних забобонів. Тим не менш, на відміну від батька та сина з казки, молодий Давид не дав старшим братам залякати себе необґрунтованими заявами і, не слухаючи їх, пішов уперед і переміг велетня. Ви ніколи не переможете своїх велетнів, якщо зупинятиметеся і прислухатиметеся до того, що скажуть люди, які знаходяться поруч з вами. На якомусь відрізку шляху вам доведеться діяти, ґрунтуючись виключно на власних принципах, ідучи за своїм покликанням. Просіть Бога, щоб Він навчив вас відрізняти слова тих, хто судить поверхнево, від порад людей, які дійсно хочуть вам допомогти. Помолимось. Дорогий Господь, допоможи нам навчитися цієї надзвичайно важливої істини, слухатися більше Тебе, ніж слухатися людей. Молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Не бійтесь того, що скажуть люди, а думайте про те, що скаже Господь.